Доброго ранку, доброго дня! Хай усе добре буде щодня. Доброго ранку, співають пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малята, сьогодні до нас у гості прийшла лялька Марічка. А щоб дізнатися, про що буде заняття, вона пропонує відгадати загадку. Цікаві і яскраві сидять на килимочку. З ними весело нам гратись цілий день в садочку. Про що це? Правильно, це наші іграшки. Давайте їх пригадаємо. М'яч, ведмедик, лялька, машинка, робот, піраміда. А тепер давайте пограємо у гру «Що зайве?». Що зайве? Так, горішок, кукурудза, яблучко, грибочок, склянка, цукерки, кошик з яйцями, квіточка, морква, морозиво.
Давайте зробимо пірамідку із пластиліну. Підготуємо наші ручки до роботи. Зустрілись пальчики. Великий, вказівний, середній, безіменний і мізинчик. Вони театр всі створили і до праці приступили. Для роботи нам потрібна дощечка та пластилин. Беремо шматочки пластилину різного розміру та кольору. Розминаємо наш пластилин і з кожного шматка пластилину скочуємо кулю круговими рухами між долонями. Ось так.
Готові кулі сплющуємо між долонями, щоб вийшов диск. Ось так. З готових дисків збираємо нашу пірамідку від найбільшого до найменшого. Зробимо верхівку нашої пірамідки у вигляді голови ведмежатки. Скочуємо кулю велику коричневого кольору та дві кулі маленького розміру. Це вушка нашого ведмежати. Маленькі кулі сплющуємо між пальчиками. Ось так. Та з'єднуємо із великою кулею. Тепер зробимо ведмежатку носик та очки. З'єднуємо нашу верхівку та пірамідку. Ось так. А тепер спробуйте й ви.
Малята, сьогодні ви дізналися, що іграшок дуже-дуже багато, і всі вони різноманітні, а ще зліпили.